Я дуже дякую всім тим, хто з нами є присутні. Всі, хто мене дивиться, не забувайте, коли дивиться любу трансляцію, поставте лайк. Це буде ваша вдяка за нашу працю. YouTube це любить і наше відео поширює. І через те, що дуже багато є спеціалістів, які мене поширюють, на всіх площадках просмотри є, а мене ви не хочете дивитися того, хто є першим джерелом. Так що старайтеся бути на цьому, на цьому каналі і дивитися трансляції тут, і слухати проповіді тут. Так, є запитання, так? Як може людина йти до причастя, що лишила тата інваліда? А? А? Де лишила тата? Дома чи що? Ну, такі запитання, знаєте, я, я вам хочу сказати, знаєте, що такі запитання, вони, знаєте, ну от, про що? Про що це запитання? Як може йти людина до причастя? Ножками. Лишила дома тата інваліда. Це вже потім, друге питання. А як мала йти до причастя? З татом чи що? Запричащалась та пішла додому. Так, це волонтери, це не то. Де воно є? Так, в мене сьогодні ще й конференція. Так. Так. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, часто вас слухаю, і як на початку думав, що ви з Дніпра, а потім по ваших акцентах зрозумів, що ви з якогось села із Західної України. Ні, родної. Нема такої Західної України. Конституцію відкрийте, почитайте. Нема такої адміністративної одиниці Західна Україна. І Східної нема. Україна – унітарна держава. Є Схід і Захід України. А я дійсно з села, люблю коні. Попри то, попри тому, що поставити запитання, не прийміться за приниження.
За приниження. Чи може священник залишити парафію і йти на іншу? Здоров'я вам міцного, Василю, отче Василю, буду вдячний вам за відповідь. Чи може священник залишити парафію і йти на іншу? Священник на службі. І якщо йому єпископ каже: Василю, збирайся, їдеш туди, зібрався і поїхав. Церква не демократична структура, церква ієрархічна структура. Є на то єпископ, над єпископом є митрополит, далі є патріарх, і навіть над патріархом є папа Римський. Так що ми ієрархічна структура. Ми виконуємо волю Божу. Сказали йти на місію на схід, і зібрався і пішов. Чому не може? Може. Слава Ісусу Христу! Прошу Отця мені, чи можна вірити в те, що Росія боїться двох речей і <laughs> Боже, Української православної е, повстанської армії, Української греко-католицької церкви. Якщо це так, то бажаю я всім намісникам тої церкви бути під покровом Богородиці, особливо вам, бо ви є близько окупації. Прошу щось на те сказати. Ну, я вам, знаєте, я по правді вам скажу. Я дуже не люблю дурних запитань. Бо, як каже, мудра людина, вона цікавиться, бо вона хоче щось знати. А один дурак може задати скільки запитань, що сто мудреців не відповість на нього. Ну, запит... ну, де тут запитання? Тут є пресупозиція. Чи правда, що російська армія, чи Росія боїться там щось? Ну, це вже пресупозиція. Тобто ви утверджуєте, що хтось чогось боїться, а я вже мав би якби відповідати, що це. Що значить боятися? Не може хтось боятися церкви. Церква не пуджило яке, що її треба боятися. Вона є. Церква – це оазис у пустині. І до нього стоїть указатель. Отам оазис. Хочеш – іди, хочеш – не йди. Як ти можеш боятися оазиса, будучи в пустині? Ти можеш боятися вмерти від спраги. Так, ти можеш боятися вмерти з голоду. А як ти можеш боятися того, що дає тобі життя?
Так, йдемо далі. Що потрібно зробити для того, щоб Ватикан канонізував Андрія Шептицького? <laughs> Це з серії дуже мудрих запитань. Це моя компетенція отця Василя з Дніпра, з села, який любить коні. Йой-йой-йой-йой. Господи Боже. Отець Василь, слава Ісусу Христу, це вже краще. Хочу знати, чи євреї <laughs> надалі вірять в те, що вони є вибраним Богом народом. Не треба їм в то вірити. Бог сказав, що вони є вибраним народом. А ви хочете це приймати, хочете ні. Що на це каже церква? Церква каже те, що я сказав. Слава Ісусу Христу! Є дуже цікаве запитання до вас. Чи можуть ваші ровесники до вас говорити на ти? Чи можуть вони на це, чи мають на це моральне право? Знаєте, це до спасення конечно потрібне. Ну просто без цього навіть я навіть не знаю, як можна спастися. До Бога треба звертатися на ти. Господи Ісусе Христе, Ти, що заради нас і нашого ради спасіння зійшов із небес. Так чи ні? Чому? Аби не перепутати, що їх два. Таке саме й до мене. Звертайтеся, як хочете. Але би я знав, що це до мене. А форма звертання, це говорить про те, наскільки ти мене ціниш. Форма часом важніша, як зміст. Можна сказати, я тебе люблю. Зміст «я тебе люблю», а форма може бути просто прирізна. Можна прийти з таким букетом роз і казати, люблю тебе понад усе своє життя. Ти ціль мого життя, ти моє спасіння, Господи. <laughs> Наприклад, да? Або до жінки якось так. Так? Форма може бути різна. Можна прийти з оркестром, все, з музикою, з танцями. І сказати одно й те саме, я тебе люблю. Але форма, подача, вона змінює все. І тому до мене звертайтеся, як хочете. Василю, отче Василь, Васильку. Мама мені так казала. Ще як хочете. Батюшка мені кажуть, я не дуже люблю батюшка. Ну, падре мені казали, як хочете. Військові люблять так казати до капеланів падре. Мені саме важна форма. Як ви до мене то кажете? І щоб я поняв, що я, що це до мене. Та й все. Яка різниця? Моральне право.
Павло, Львівщина. Слава Ісусу Христу! Цікаве таке питання мене. Отче Василю, скажіть мені, чи правда є то, що воїн, який проколов бік Христа, став проповідником Його і помер мученицькою смертю? Є на це якісь передання? Ну, чисто історично воно якби цікаво. Але я завжди задаю запитання. Ви це узнали, і що? Вам із цього? Хочу знати. Так. Дідько теж хотів знати, розумієте, як то бути таким, як Бог. Результат самі глибини пекла. Яким він був, що він був, що з ним потім сталося. Біблія описує сотника Лонгіна, який після того, як Христос помер, став на коліно. А римські легіонери на коліно ставали тільки перед імператором, і то на одно. І цей став на коліно і сказав: він істинно Син Божий. Це описано в Біблії, значить, це, конечно, до спасіння. А воїн той, який там бігав з списом, це той, що виконував розпорядження Лонгіна, сотника. То що важніше, поклін сотника чи той, що там бігав е, з списом? Йому сказали проколоти, він проколов. Йому сказали піти потім туди, він пішов. А потім учні сказали, ходи за нами, він пішов. Ну, та й таке. А Лонгін – це серйозно. І тому він і записаний в Біблії. А той не записаний. Слава Ісусу Христу! Чи можна вірити в те, що українські колгоспи приту... притуплювали побожність? Буду вдячний. Нагадую, Радянського Союзу вже нема двадцять п'ять років. І якщо колгоспи когось притуплювали, то половина тих притуплених вже повмирали. А ми діти притуплених. Так що я думаю, що маємо добру нагоду вирівняти це питання. Колгоспів нема, слава Богу. Лишилися пару притуплених. Та й все. Слава Ісусу Христу! Священники Василю, обґрунтуйте таке, чи можна казати, що безбожників вислів Христа ваш батько диявол? Чи можна казати до безбожників вислів Христа ваш батько диявол? Можна. Якщо будете мати таку святість, як Христос, і розуміння, як Христос, і бачення, як Христос, можете казати все, що, все, що, що, що придумаєте. Якщо прирівняється до Ісуса Христа. Це Ісус Христос сказав. Він знав, кому що казати. Не треба собі приписувати авторитет Ісуса.
Отче Василю, прокоментуйте трішки фільм «Страсті Христові» Мела Гібсона. Іван Павло Другий сказав, коли побачив цей фільм, він сказав такі слова: «Усе так і було». Я не думаю, що я мудріший від Папи Римського. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, цікавить мене таке питання. Чи правда, що мусульмани, який стріляв Івана Павла Другого, покаявся і став християнином? Я не знаю, чи то був мусульманин. То не був мусульманин. Я знаю, що той, хто покушався на, на Івана Павла Другого, то папа ходив до нього в тюрму і його сповідав навіть. І потім ще писав ходатайство, щоб його відпустили. Ну, правда, його не відпустили. <clears throat> Але папа його простив і ходив до нього, навіть є фотографія вроді. Так здалеку, що він там його сповідає, навіть є така фотографія. Але я щось сумніваюся, що був мусульманин. Я вам так хочу сказати, ви піднімаєте питання мусульманин, там ще щось так, незамітно такі речі. Я вам так хочу сказати. Мусульмани – це релігія, і прошу до них відноситися з пошаною. Іслам – це релігія з величезним досвідом. Люди, які мають особливу набожність. Я багато чого раджу навчитися у мусульман. Ми маємо свою віру, так, але до чужої віри відносіться з пошаною. Чи бачили ви, щоб Христос десь засуджував якусь релігію? Ніколи. Мусульмани визнають Ісуса як пророка, і вони вчать, що при кінці світу Ісус буде судити. Не можна ні в якому разі розпалювати якусь ворожнечу міжрелігійну. Релігія – це то, що Бог відкрив людині, і вона собі тою дорогою йде. Чи це буддизм, чи це іудаїзм, чи це іслам, чи це християнство. Відносіться до всіх релігій з особливою пошаною. Бо по цим буде видно, чи ви діти Божі, чи ви діти ворожнечі. Як перекладається слово диявол? Я вже це сто раз сказав. Діаболос із грецького означає роз'єднюючий.
І коли говорить Христос, що буде один пастир і одне стадо, це не означає, що всі будуть християни. Це не означає, що всі будуть мусульмани чи євреї. Ну, юдаїзм я маю на увазі зараз як релігію. Христос має на увазі, що будуть юдеї, будуть мусульмани, будуть християни, буддисти і ще якісь там пару нових буде. Але люди навчуться жити в мирі і в любові, шануючи, поважаючи свою релігію, цінуючи величезну спадщину предків, ту, що вони отримали. Хто, хто хоче шукати спасіння в християнстві, ідіть, приймайте християнство і спасайтеся. Але не чіпайте другі релігії. Люди вибрали свою дорогу. Ви маєте з пошаною відноситися до тих людей, що вірують. Ви можете зневажливо відноситися до атеїстів. Я вам то дозволяю. Може, вони одумаються і приймуть якусь віру. Яку хочуть, най хоч приймуть, най хоч щось приймуть. Бо атеїсти – це ті, що кажуть, що Бога нема. Якщо людина каже, що Бога нема, він для мене його теж нема. Це єдина, скажімо, то навіть не релігія, бо релігія – це від слова латинського religare, що означає зв'язувати людину з Богом. А атеїст, як він безбожник, то до чого його прив'яжеш? Хіба до плота? Тому атеїстам можете до них відноситися як хочете. А до релігійних людей ставиться з пошаною до кожної релігії. І особливо зараз у часі війни, і не тільки в часі війни, але в часі війни особливо. Ви знаєте, скільки хлопців, наприклад, іслам, визнавають, признаючи іслам, воює за Україну? Юдеїв, я знаю особисто єврея, який воює, і не одного. Так що будьте дуже з тим легко обережні. Нас так, знають, не знаю, хто то таке вчив, що одна має бути релігія, єдина спасаюча, а всі решту пропадуть. Ні, це ще як сказати. Це ще як сказати. Не по тім, до якої ти церкви належиш, будеш спасений, а по тому, по ділах твоїх, які ти чинив во ім'я тої релігії, яку ти визнавав, яка тебе змінила, яка тебе навчила творити добрі діла, служити ближньому. От за це будеш суджений і винагороджений, і за це будеш прощений або проклятий. <clears throat> Так, все.
Оксана, доброго вечора, отче Василь. Дуже люблю вас слухати. Справді, кожне слово – то наука. Маю таку тривогу в серці. Два роки назад минула, мала позаматкову вагітність і в останній момент виявили, що, що могла е, до ранку і не, до, і, і, і не вижити. Та турбує мене питання, ця ненароджена дитина має бути якось відмовлена мною, як прийняти цей факт, чи була в неї душа, за яку треба молитися, чи ставити свічку. Була на сповіді, священник сказав, що нічого, просто відпусти, бо то не було дитя. Хочу чути вашу думку. Е, ну, питання дуже-дуже важне, дуже значуще. Я кажу вам так. Е, ціна життя і то, що ми живемо, це дякуючи жертві, дякуючи, що хтось помер, ми живемо. І щоб хтось жив, хтось помирає. Чому тільки ембріон, чому тільки маленький плід? Великі люди, дорослі, хлопці наші, які сьогодні в армії, які захищають нашу державу, вони вмирають, щоб ми жили. І світ так побудований, щоб було життя, хтось умирає. І Христос умер, щоб ми мали життя. Не забувайте це. І є варіанти, завжди всі є, до всіх не можна приписати всіх одинаково. Це не означає, що я підтримую аборти. Ні в якому разі. Ні в якому разі. Бо аборт – то є смерть, то є, то є бунт проти Бога, це є гріх, який кличе про помсту до неба. Бо це умисне вбивство і не сусіда, що тобі межу переорав, а власної дитини. Але є варіанти позаматочна вагітність, інші і так далі. Так що до цього треба відноситися з розумінням. Чи була там душа? Звичайно, бо вона була живе. Інакше б вона не розвивалася. <clears throat> Знаєте, оцю тайну запліднення, цю, цю чудесний Божий процес учені досліджують, досліджують без кінця. Тут були у свій час, дослідили, що коли сперматозоїд попадає в цю клітину, вона так дуже коротко засвічується, світиться. І почали говорити, що то е, душа якраз, Бог вдихає душу, і ембріон починає жити, так?
<laughs> Але ну, я взагалі, якщо я кажу, що щось можна сфотографувати або виміряти, ну це вже не душа. Бо якщо все, що можна побачити і виміряти приборами, це є фізика. Душа – це є метафізика, позаприродні речі. Але що відбувається? Потім вчені вияснили ту хімію того ембріона, коли яйцеклітина викидає цинк, ну там ще якась там хімічна речовина, яка вже потім якби цементує от ембріон, і вже інші сперматозоїди не можуть попасти всередину. І так коротенько робиться таке, як спишка, так чик. І воно виглядає, що, е, що ну, як спалах якийсь, так? Ну, ясне діло, що спочатку, а, а потім медицина дослідила, що то таке. І потім по тих спалахах вони вже вичисляють, наскільки там може розвиватися правильно чи неправильно ембріон і так далі. Ну, повірте мені, репродуктивний е, сам механізм – це дуже складний механізм. Просто страшенно складний. Ви собі навіть не представляєте, наскільки. З одної клітини робиться дві, потім чотири, потім там, вісім, шістнадцять, потім тридцять два, потім шістдесят чотири, потім сто двадцять вісім. Я чого так знаю, скільки вони робляться, бо тому що так поділена оперативна пам'ять до комп'ютера. <laughs> Рівно так само. <clears throat> От. І потім з одної групи клітин формується нервова система, з іншої кровоносна система, з іншої шкіра, з іншої скелет. Представте, як ці клітини потім збираються в одну купу і створюють скелет. двісті шістдесят чотири кістки. Кожна різна, кожна має свою мозок, з'єднаність, з'єднуючі тканини, потім ці шарніри, <laughs> щоб рухалася рука добре і так далі. Це, це надзвичайно складно. І, і коли ми про це так починаємо легковажити, мене це починає дратувати. <clears throat> Бо це говорить про те, що людина взагалі не розуміє, про що говорить. Людина – це вінець Божого творіння. Цінити людське життя – це понад усе, це найважніше. Бо Бог нам дає життя не просто так, а щоб ми його своїм життям прославляли. Але так життя побудоване, щоб, щоб жили інші, одні мають померти. І, а інші вмирають для того, щоб ще інші жили. От дивіться, кожен із вас сідає їсти. Хтось любить бекон, хтось там курку жарену чи ще щось інше. Це теж хтось віддає життя, щоб ти жив. Та курочка, свиня, коровка, що там ви там любите їсти, рибка всяка. Вони віддають життя, щоб ви жили. Життя так побудоване, щоб хтось жив, хтось має вмерти, щоб дати іншому життя.
Так, і ще дуже цікаво, звідки ви родом, чомусь відчуваю, що ви, <laughs> ми сусіди, ваш акцент схожий на Городенківський район, Івано-Франківська область. О, та ви прямо етнограф, лінгвіст. Молодець. Дуже добре. Я з Городенківського району, село Поточище. Славне село Поточище. Там колись був такий осередок повстанців. Певно, десь мені трохи сі передало. Дякую вам, бажаю вам здоров'я, Божої опіки. Так, Надія пише. Отче, чому я бачу очі злого духа? Може, я сходжу з розуму? Очі злого духа? <laughs> Типу жартувати. До психотерапевта. Не треба йти до священника. Бо ще отець буде бачити очі злого духа. Не треба. Йдіть ліпше до психотерапевта. п'ятдесят грам, е, як він це називає? Ні, я не буду нічого рекомендувати. Галоперидолу п'ятдесят міліграм і все. Поняв? Так, Юра каже, слава Ісусу Христу, маю дуже е, бажання поступити духовну, е, але я воював із шістнадцятого року по, і по вісімнадцятий. Чи можна поступати, бо е, Всесвіту таки на війну тяжкі гріхи, тяжкі гріхи робив. Е, ну, це, це питання до, до владики. Йдіть до владики, генеральна сповідь, висповідається, а далі владика благословить. І це не до священника, йдіть зразу до владики. Так, Богдан, слава Ісусу Христу, Отче Василю, порадьте, що робити, якщо зацвіла проскурка. А, ви священник? Ну, якби не знаєте, що робити, отче. А якщо ви не священник, то вам то не треба. Так. Дякую щиро всім. Дуже перепрошую, бо мене сьогодні трохи рознервували. <clears throat> Це і, і ще раз кажу, не треба мені дзвонити.
Бо я скоро теж буду очі дідька бачити, розумієте? <laughs> Мені, я, по-перше, не хочу відмовити, але ви мене теж трошки <laughs> зводите з розуму. І тому я дуже прошу, є питання, напишіть. Якщо ви хочете якоїсь поради, нема питання. Якщо вам треба потрібна психологічна допомога, це зовсім друге. Якщо вам треба пастирство над вами, то це стосується всіх тих, хто проживає в місті Дніпро. Решту всі до церкви, до свого священника. <laughs> Бо скоро канал не буде кому, не буде кому вести. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!